Вітаю, друзі! Сьогодні 28 травня 2024 року. 28 травня. Ветерани-прикордонники пам'ятають цей день. Сьогодні цікава робота, друзі. Хто слідкує за каналом, той бачив, отут було дерево, а хто не слідкував, тому розкажу, що тут було дерево отаке ж, як оцей Шугартайм. Але воно загинуло, його з'їли хрущі, під'їли. Ну, я тут провів роботу, ділав шурфи такі, заливав туди актару 20 грамів на відро. Ну, зараз ви бачите. Да, і оце ж дерево старе було, дало оце такий пагін, відбило від підщепи. У вересні я прищепив сюди два глазка, окуліровку зробив. І ви бачите, обидва прийнялися і обидва гарні, але треба оставити один. Це сорт Месина, який я дуже-дуже люблю і розповсюджую. Ну, а я оставлю оцей, він більший, а той прийдеться видалити. Отак, зараз я його. От. Жалко, ну що зробиш, оставлю поки кончик на всякий випадок. Вдруг цей зламається. Тоді звідсіля випустимо новий. Що тут треба зробити, друзі? Я буду формувати. Тут у мене ряд чаша. І тут зроблю чашу. Видаляю всі листочки тут. Гілочки я вже повидаляв. І от на висоту 50 сантиметрів я зроблю штамб.
Штамб буде 50 см, і тут от є добрі 4 гілки на всі сторони світу. І тут вище я зрізаю. Отак. От і вийшло. Бачите, що, друзі, вийшло? От. 4 буде рукави. От такий красавець. Сорт Месина. А був Лаурол, теж добрячий сорт. Ну, у мене є і Лаурол. Зараз ми його підв'яжемо. Отак от підв'яжу. Обов'язково нержавіюча трубочка. Отак вирівняю. Зараз, друзі, і покажу. Отак вийшло, друзі, все рівненько. Тут у мене розчин мідного купоросу. Я продезінфіцирую. Всі ці нижні зрізи. Отак. Зараз воно підсохне. Підсохне, і я оброблю своєю мастікою. Вона стоїть у мене герметично закрита, і потім закопаю це місце і будемо вирощувати нове дерево на місці старого. От і все, друзі. Обробив своєю мастікою. Мастіка в мене герметично тут закрита. І чудово функції свої виконує. Ви бачите, як вийшло гарненько. Чотири рукава чітко розположені по кутам світу. Ну що, було дерево п'ятирічне, Лаурол, загинуло, відбило пагін. Я його обрізав, восени в вересні прищепив сюди дві бруньки, обидві прийнялися. І от новий сорт. Ну що, добрий час, Месина.
На цьому все. Друзі, з вами був Петрович. І нове дерево, нове життя. До побачення. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Обліплена ягод. На все добре.